На Бродівщині розпочався сезон пошукових експедицій. Юні археологи намагаються знайти посланки, що залишили нам пращури на території Брідського краю. Більше у наступному сюжеті.
Міліметр за міліметром зникає земляна завіса історії над речами, які можуть розповісти, хто, коли і як жив тут, в урочищі Заставки впродовж тисячоліть. Студенти історичного факультету Львівського державного університету імені Івана Франка під керівництвом доцента, кандидата історичних наук археолога Ярослава Онищука уже другий рік тут шукають артефакти минулого.
Результативність цьогорічних розкопок є значно краща, аніж минулорічних. І, напевне, найбільш цікава знахідка, яка вже пов'язана, напевне, з найдавнішою історією Бродів, так, це бойова сокира.
Другокурсниця Христина Загайська, не приховуючи емоцій, ділиться інформацією про свою знахідку.
Так, це бойова метальна сокира часів Київської Русі, дев'яте-тринадцяте століття. Я дуже задоволена, що її знайшла, дуже щаслива. Ви бачили мої емоції вперше, це було дуже круто.
Залюблена в археологію дівчина навіть уявляє, як мав би виглядати воїн, якому належала знайдена нею бойова сокира.
Я ночі, якщо чесно, не спала. Я уявляла собі, мені ця сокира не давала спати. Мене було емоції просто переповнювали, і насправді це дуже приємно.
Скнара історія не часто віддає свої скарби, знає уже з досвіду четвертокурсник Любомир Ходань і по-чоловічому скупо тішиться своєю знайдою.
І взагалі це ну, найцінніше, що було знайдено мною за весь час, за всі розкопки. Спочатку з'явився оцей край, е, ні, оцей край. Спочатку з'явився, і ми побачили, що воно відрізняється від цих знахідок, і легенько ножем зчищали кожен, кожен міліметр. І в результаті ми, коли її підняли і почистили, ми просто були вражені, бо надзвичайно хороший стан.
Крім цього, археологи-початківці натрапили на ткацький верстат, якому, за оцінкою керівника, півтори тисячі років.
Це залишки господарської споруди, де стояв вертикальний ткацький станок, де ткали тканину, полотно. І від нього ми знайшли знахідки вантажків, які, власне, натягували основу цього станка.
Пошуківці відкопали й рештки посуду, що сягають від тисячі до двох тисяч літ, ніж періоду вельбарської культури, фібулу третього століття, римську монету та фрагмент голки. Археологи сподіваються, що удача підкине ще цікаві знахідки, адже саме так, за словами Ярослава Онищука, пишуться нові сторінки в історії краю.
Також пан Ярослав подякував мерії за підтримку та загальноосвітній школі номер чотири, де юні археологи уже другий рік мають більш-менш комфортні умови для проживання, бо три тижні в наметах – це для юнацької романтики занадто. І хто зна, може саме їм, якщо експедиції продовжуватимуться, вдасться віднайти загублене в часі якесь древнє містечко.